Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. шістнадцяте жовтня. Секретна і таємна вилазка на аеродромі Льгова. Знову захоплені каби та ракети нашими силами. Третя лінія оборони в Курську не витримує. Саме туди зараз кинули ешелони корейців. Офіційно окупанти приховують те, що під час останньої атаки Сили оборони України успішно вразили військовий аеродром та засоби П П О окупантів у Липецьку. Більшість літаків, розміщених на військовому аеродромі Липецьк два, злетіти не встигли, а з літаків двадцяти шести вилетіло тільки чотири. Під час атаки вражені склади з керованими авіаційними бомбами та ще ряд інших об'єктів у районі аеродрому. Зафіксовано кілька джерел спалаху, піднялася сильна пожежа та спостерігалася багаторазова детонація. Відомо, що на аеродромі Липецька базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один повітряно-космічних сил Росії. Результати уражання уточнюються. У той же час в новій колонії під Курськом загинуло чотири повні роти, понад триста п'ятдесят загиблих, в тому числі корейців. Крім того, наші підрозділи завдали ударів по зенітних ракетних дивізіонах Росії та тимчасово окупованій території Донецької області. Підкреслимо точне втручання та знищення одного радара З Р К С триста п'ятдесят. За інформацією Сі Ен Ен, заяви Росії про зупинення українського вторгнення на території Курської області не відповідають дійсності, а останні дні розвідки свідчать про те, що бої на цій території тривають. Завдання Збройних сил України в Курській області полягає не в утриманні території за будь-яку ціну, а в завданні максимальних втрат російським військам, щоб знизити тиск противника на інші ділянки фронту. Про це розповів військовий експерт, учасник миротворчих місій в Косово та Іраку Сергій Грабський. Військовий експерт зазначив, що російське угрупування в Курській області, яке намагається виконати наказ Путіна і вибити українську армію, налічує близько п'ятдесяти тисяч солдатів, але ми, як бачимо, це не виходить. Чи відходили наші війська? Так, протягом попереднього тижня був відхід внаслідок досить масованого удару російських військ по наших позиціях, але чи перебувають наші позиції у смертельній небезпеці, я би так не сказав, наголосив Грабський. На Курському напрямку, за його словами, зберігається маневрена ситуація. У відповідь на російські атаки Зе Ес У проводять успішні контратаки. Загалом завдання наших військ на Курщині полягає не в тому, щоб утримувати території за будь-яку ціну, а в тому, щоб завдати максимальної поразки військам противника, щоб знизити тиск як на Куп'янський напрямок, так і в районі Торецька, не допустити посилення Покровського угрупування, яке має завдання атакувати напрямок на Покровська. Тож бої тривають, але ще раз давайте про найважливіше. Нашою метою не є утримання території Курської області за будь-яку ціну. Наша мета полягає у завданні максимальних втрат противнику, підсумував Сергій Грабський. В той же час у Білгородській області пролунали вибухи, які російська влада намагається пояснити підривом складів боєприпасів. Насправді ж ситуація виявилася набагато серйознішою. Українські підрозділи разом із польськими добровольцями провели рейди, що став сенсацією. Метою став один із бункерів, який у Кремлі називали запасним Командним пунктом. За документами, це був звичайний об'єкт у зв'язку, який всі знали. Там розташовані укриття та сервери для резервних каналів управління. Саме цей бункер вибухнув тієї ночі. Бій почався раптово. Спершу дрони вивели з ладу зовнішню систему спостереження. Потім групи штурму, серед яких були польські добровольці, відійшли до об'єкта з двох напрямків. Оборона виявилася неспроможною. Охорона складалася з мобілізованих і кількох офіцерів Ф С О, які не очікували атаки. Перший контакт завершився блискавичною перестрілкою, в результаті якої частину охорони знищили, а решта склала зброю і здалася в полон. Це стало першим випадком, коли російських спецслужбівців взяли живцем у такій кількості після прориву у середину приміщення українські, польські а штурмовики виявили те, що російська пропаганда роками приховувала. Всередині були склади документів і апаратура зв'язку, окремі сховища боєприпасів і навіть резервні командні пункти, кабіни, обладнані для тривалого перебування керівництва. За словами очевидців, у бункері знайшли і символічні речі, особливі сейфи з позначками особового доступу. Усе це було знищено внаслідок детонації, що охопила підземні рівні. Вибух був настільки потужним, що його чули в радіусі кількох десятків кілометрів. Небо над Білгородською областю на кілька годин освітлювалося заревом. А місцеві жителі спочатку подумали, що йдеться про черговий приліт по військовому складу, але потім зрозуміли масштаби інші. Відео очевидців швидко з'явилися у телеграм-каналах. Вирви діаметром понад тридцять кілометрів, розкидані уламки, розбита техніка, десятки тіл військових, яких поспіхом намагалися евакуювати. Втрата російської сторони колосальні. За попередніми оцінками, загинуло понад дві сотні військових і співробітників спецслужб. Ще кілька десятків потрапили в полон. Саме вони підтвердили, що об'єкт мав безпосереднє відношення до резервної системи управління державою та був бункером Путіна на випадок надзвичайної ситуації. Інформація про те, що саме в Білгородській області Кремль облаштував один із своїх підземних вузлів, тепер стала фактом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.